Так, всім доброго дня. Нас цієї ночі трошки притрусило, де в затінку ще сніг тримається, а на сонечку вже розтає. Так було вчора гарно, тепло, тихо. Болота вже не було, вже протрахло. І на тобі знов зробилося болото. Пташки співають. Весна. Нарциси жовті вже повилазили. І травичка молоденька росте. Так, сонечко світить. Ну, щоб так гріло, то не дуже гріє. Ну, температура плюсова. Мої хлопці поїхали десь по заказ. Коли ми заказували, то нам казали, що десь на лютий місяць буде готово. А це позвонили, що приїжджайте, ваш заказ готовий. Десь поїхали, трошки далеченько. Не знаю, чи вернуться до півдня.
Всім доброго раночку. Сподіваюся, що для всіх він був добрим. Ми сьогодні ще сьома година ранку, ще на дворі тільки розвидняється. А ми сьогодні вирушаємо в дорогу. Нарешті заберемо те замовлення, по яке ми їздили були ще місяців два назад дивитися і замовляти. Як тоді казала бабуся, по нашу мрію. Тож сьогодні трошки покажу вам, як ми поїхали і по що.
Так, залишилося ще трішки. Дорога не ахті, телефоном держати не можу. Але вже трошечки йдемо на місці. Ми вже на місці, а приїхали ми в село Журавка, і це є географічний центр Черкащини. Я, наприклад, цього не знала. Ну, напевно, просто не цікавилась, через то й не знала. Але коли приїжджали дивитися наше замовлення, а замовили ми м, Кабаковий комбайн. Будемо молотити вже в цьому році своїм, як все буде добре. І ось тоді я й побачила, що, оказується, це є графічний центр Черкащини. Ми живемо майже на межі із Кіровоградською областю, а це центр нашої рідної Черкащини. Хлопці ждуть, зараз подзвонили, десь мають підійти працівники, і будемо забирати свою покупочку. Гарне, да? Новеньке, викрасяне. Ось такий комбайн буде в нас. Тепер головне, щоб була погода на гарбузи.
Це спеціальна резинка, щоб їх назад не викидувало, то не кидає, то воно кидає.
Курси. Вже.
У нас є в селі ваш теж. Брали. Що нормально.
Тільки бачиш, тут, тут краще зроблено, як у жорки.
Ну, то время ж йде, совершенствується.
Жорки, жорки пряміше, да, жорки пряміше.
Ось така. Зараз це діло будемо якось грузити.
Так буде. Красота.
Угу.
Добрий день.
Да.
Я тільки здоров'я, бля.
Не витягували вже піти. Вставай, Андрюх. Давай назад. Ех, заїжджайте сюди з лодки прицепом. А? Тік-ток.
Так, тепер ще задача їх погрузити.
Поки що.
Це ось, я так розумію, ще комусь йде процес зборки.
Так, ну ти відкривайте.
Тож, значить, трошки люди займаються кабаками.
Андрюха, не це. Ай, да. Давай.
Ну, так як в цьому році в нас вийшло, то вигодно. Дуже вигодно і удобно. Ну, хорошо.
Так, трохи вниз. Підожди, та ми зараз його.
А пусти, опусти трохи вниз, ти що, пішла вниз.
Правда, працювати коло них теж потрібно.
Подожди, та я вирівняю.
Даром не даються нічого.
Та ти ж пусти, я прикрутку підложу.
Є?
Є.
А ну, дядьки, давайте трошки підсобіть. Добре, то ми. Он він не важкий, щоб важкий.
Так, хвилинку трохи назад.
А, ну, так, в принципі.
Есть? Есть, все. Щас. Дишло колеса скидаємо. Потім прицепа підкотили, поклали його туди. Ну, в общем, теж провірено. Ми, ми вчора з вечора мастерили систему, щоб це.
Ви в курсі діла, да?
Щоб грузити тільки, ну ми не вспіли.
А, це не з того проще вхопив.
Ціліком на прицеп не влазить, потрібно зняти дишель і колеса. Тоді все стане. Тож займаємося.
Поки кучмар був, сюди наїжджав постійно. Тут любив побухати. Не робили ту дорогу.
Да, Ярик предлагав, щоб Зеленський проїхав цією дорогою, яка то, може б, зробили, полатали.
У нас там, у нас там м'ясний царьок є. Агрофірма здорова, там дороги хороші.
Та я помню, в якому це році, то лі в шістнадцятому, то лі в сімнадцятому я там між Тальним і Уманню. Ну ми вспіли, ми на море їхали з кумами, трьома машинами. І дивимося, щось бликає, щось це. Ну там така канава була.
То да, тоді було.
Стоїть, стоїть там, так десь поворот десь ще в якісь села, чи посадка, і по прямій все.
Зараз,
І стоїть газель стоїть, дев'ятка стоїть, в общем, по два колеса.
зараз там траса. Хорошо, наступив і поїхав.
Да. Було колись там така, така западня, блін.
Там зараз така дорога.
Та я, я їздив. Ну там колись улетіли, я ж кажу.
Шепчеться.
Так, колеса вже зняли. Я думаю, таким оперативним ми ще встигнемо Стасіка самі завести, да?
Ну тут, тут це, це ви е, куди їхали із е, Звенигородки? А з Звенигородки куди їхали?
Блядь.
Сюди по, ну, по трасі на Черкаси, да?
О, да.
Поїдьте через Будище.
Да-да, нам вчора казали.
Через...
Да, то есть у Шевченковому, да, да, через Шевченково прямо, ну, не повертаєте ж на
Через Шевченкову прямо просто. Я понял.
Угу.
Да, да, да.
Моринці, а прямо на Будище. І там, по, там асфальт ідеальний. Виїжджаєте ви у м м м м.
На Хлистунівку.
Ні, так, Хлистунівка геть вообще в третій стороні остається, даже не.
Ні? Ні, чого, якщо з будуще на...
Ні-ні.
На море?
Та ні, ця траса йде що з цього, із Лисянки. Із Лисянки на Звенигородку. Ну, окей, це я забув. Ну, в общем, ви там доїжджаєте, ну, опять же, втикаєте всю дорогу, повернули і ви виїжджаєте в Звенигородку коло автостанції.
До автостанції, да.
Угу.
Дорога йде вужча, ну, блін, а там асфальт ідеальний.
Алло.
Так, щось мене оці вуха, блядь, напрягають.
Мотнуло.
Вийшов стандартний прицеп стає.
Це необичний, не, не знаю.
Стає. Такі.
Ну, скільки вчора казали, метр п'ятнадцять, по-моєму, да?
Прицеп?
А, чи метр п'ять, метр п'ятнадцять прицепа, метр п'ять чи що? Чи то я ошибаюсь?
Що там?
Ну, так чотирнадцять і п'ять,
То в нас вписується
а тут метр шістнадцять.
метр шістнадцять.
Півтора сантиметра.
Хе-хе.
Ну, якось його
Боком.
боком. Ну, тут тільки на цю сторону.
Ну, ми можемо його просто-просто. В одну сторону задерти. Не, ну цю. Чи ні? Ні, тут ми не задеремо, бо буйка борта. Борти високі, холера. Пум-пум-пум. Так. А ну, що воно там показує?
Ну тут можна ще до мене сантиметрів чотири сунути.
Та ні, тут уже вперло вже сніг саме, не ламай. Прям тут наверх.
Там де впирається вже?
Ну ні, ще сантиметр.
Сантиметр.
Так.
Сантиметр.
А у вас?
Е, а.
Чуєш, Олег, а немає нічого такого, щоб його поставити отаку під борта, всунути там сантиметрів двадцять-тридцять щось. Да, він по діагоналі стане і буде опиратися на этот самий.
Цурку можна там на кучі взяти.
Ну, ну одна вже ось стоїть, можна її прямо під колесом брати і ложити.
Можна. Можна, за дрова вийшли. Так, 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 так.
Тільки його треба було сразу задирати, на нього, на неї ложити і по ній тоді туди і пхати.
Чуєте?
Ну, да.
Якщо борта відпустить. Раз.
Так, не, не налазить.
Ні?
А, не налізу.
В общем, погрузити це ще той квест.
Одна гайка чи дві?
Так, чекай. Так, що, гайка одна.
Так. Крутиться як. Все?
Сейчас.
Що ж так легко?
Да, снимай. Гайка тут.
А ну ще трошки нагору під. Не сильно задвигайте вперед. Тут є железяку воно підклав, по ній должно.
Я подождіть.
По ній должно човпати.
І?
Поїхали.
Андрюха, ну, давай ми там зачепимо лебедочкою легенько щас.
Давай. Давай спробуємо.
Таке.
А тут сильні, наверное, яркі.
Пи-пи-пи. Легенько.
Подожди, то тут вже ж метал.
А ну, подожди, а? Друже, секунду.
Не спіши, не спіши, не спіши.
Подожди.
Секунду.
Ми зараз ось підчепимо її трошки приподнімемо і спокійно запхнемо.
Тут ще до мене можна сунути даже.
Це ж ми вчора вечором спеціально робили, щоб піднімати. Просто ставити трохи не встигли доробити.
Молодіж була, вони усе задвигали вручну, вони здорові, спини не порвані.
Так, за що його чіплять? Прямо за цепка чи за вала за верхнього?
Е, та ні, лучше за ото.
На удавку кидай його. Все, давай віра. Во. А ви тепер жопу спокійно. Хорошо. Поднимай.
Так, Андрюха, ти вискочив оттуда.
Я вилазю.
Все, все, все. Да, чи ні?
Я ще трошки.
Ще можна трохи.
Підожди. Ні.
Що?
Немає смисла, тут якісь ребра стоять уголки.
Да.
Угу.
Ага.
Да. Він, якщо зайде, то дуже впритик.
Ага.
Тоді буде дуже погано витягати.
А, ні, то ще зайде вперед.
Просто на один борт може.
Да, ну.
І все.
Все, валом вперся, все.
Один борт і верхній п'ять.
І...
Вал вліво вперся.
Де?
О, а тут ось наліпиться був.
Ми щас це. Да, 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 і буде чітко.
Так, і майна дай мені.
А?
Майна, майну.
Майна. Майна дай.
Щоб я його відчепив.
І що, який виход знайшли? Відкрутили борта низом.
Так, тепер длинного того болтика.
Є, новенький буде.
Шайбочка є.
І тут визволиться є.
Заклали, а тепер назад прикручуємо.
О, і на все.
І тоді так само нам воно відкрутить та витягнете.
Так.
А ще ще борт ззаді скріпить його. Стяжки немає такої тріщотки, тріскочки, то давайте його по кругу, щоб він.
Є.
Щоб він не совався. По цьому. Ну, в принципі, на боки не теж тягнуться.
Так, я не всю гайку відчепив.
Угу.
Але а на шість гаєчки де? Чи на...
А на шість наша тобі.
Чи тут на тринадцять був ключик?
На осінь.
На вісім. Дай на вісім.
Давай я тобі дам новеньку, бо там ті.
Давай. Бо вона, я її десь загубив. Ну де вона там є, я не знаю.
Не знаю, а де ми її?
З тої сторони нижній.
А.
Зараз я включу.
О, оце воно. Опа. Ну, це відносно, конечно, така тріскочка.
Та ти так добре, що ти таке.
Тут ще й верх містами. А ну йде.
Отак, отак, отак.
Ну, то лучше за нижній не держить, ну йде.
Ну, чуть-чуть еще за ці.
А то так тільки.
Так, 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 так. Стоп. Давайте, давайте. А що ми? Ми під низ не запхаємо. У нас ще є ось, ось і дишло. Так? І куди його? Куди його?
Можна оце на цю сторону зверху положити.
Або
Я думаю, ну то
картону знайдемо. Зараз картон якось знайду, щоб ми його.
Так, вже виїхали на дорогу. Все, комбайн загрузили, грузимося самі і рушаємо додому. Дякуємо за комбайника, хай працює і приносить тільки прибутки. Є дорога хороша, а є кусочки і отакої, де взагалі не можна.
Ні, тобі наоборот треба було знімати.
Треба повзти.
Є кусочки хороша, а от є ось така вся.
<laughs> Ну, то я на початку, як ми їхали, ж знімала гарно, бо там можна хоч телефона було потримати. Бо на такій дорозі телефона втримати не можна, воно фокусуватися не хоче. Так що не їдемо, а повземо. Помалесеньку шукаємо, де мільча ямка.
Так, приїхали вже наші. Бистро. Так, і я йду дивитися.
Мене оце напрягає оце, що мене не перейшло. Я думав, може, мордою буде.
І скільки, Наташ, кілометрів?
А я що знаю?
Не знаєш? Бігом.
Я не щитала кілометр.
сімдесят з копійками.
Да, бігом вернулися.
Ще б швидше вернулися, якби Ігор мені достопримічательності Шевченківського району цей села не показував.
Ну хоч так, хоч так. Ні, ну назад вже трошки краще була дорога, бо тут
Угу.
Тут мога летить.
Яка? О, сусід іде.
Він думає, що будуть розгружати, ще нема коли.
Хм-хм.
Не встигне Стасіка завести.
Йому лег... Йому легше, бач, не треба буде їхати. І що це ви? І що це ви?
А ти так не спіє.
О, о, таку красоту. Приїхав наш заказ уже. Бистро вони зробили.
Так, треба, щоб хтось стріляв під нос. Кума, ну.
Так, поки не розгружають, бо в них знов далі рейс. Сьогодні такий насичений день.
Ні, думаю, їсти дасте.
Ні, дам, їсти дам. І відправлю далі вас. Так, Ігор з Наташою везуть хлопців в район. Стасік вдома день народження не відмічав. Він своїх друзів позвав в піцерію, там заказали столика на два часа дня. Так що вони не розгружалися, а везуть дітей погуляти. Дівчата у Тальному там, вони там живуть і в школу ходять, то що вони будуть їхати в село? Так уже завезуть, а ввечері поїдуть і заберуть. Хай погуляють. Він заробив, на стипендію витягнув. Так що хай молодь трошки погуляє.
Так, ми вже вдома. Поки Стасік наш буде гуляти, ми будемо розгружати нашу покупочку. Там ми її розбирали і засовували, а тепер треба стягти і назад зібрати. Да, бо так низькі. Угу. Ні. Да, треба назад розкручувати борта.
Може ще чіпити, да?
Далі. Тут лебедки нема, то треба.
Оп, до хуя.
Хуя.
Треба ще щось підкласти.
Да.
До хуя, подождіть.
Щас, щас,
Ні-ні, то просто ще доску має далі підкласти, щоб не цей.
Да, да. А тоді вже везе.
Це моя сторона.
Так, стягнули, тепер граються в Лего.
Це моя сторона.
<laughs> Складають конструктор назад.
Покраски скажу.
Треба все вчепити, щоб поставити на колеса.
Автоматом так легко, блядь, що нахуй наче як.
Так, поки я прийшла, вони вже колеса почіпляли, вже щось крутять. Три руки.
А ще то шістерку поставив.
Це перше.
А який? Хіба?
Оце ось.
Заказував восьмерку.
Обидві.
Да, щоб
Так?
А.
чистіше було. Кажу, шістерку сито поставив.
А, шість вісім.
Да. Це в них стандартне чи що, бля? Чи може він не поняв, бля? Та, бля, його эти цей, блядь, гу-гу-гу потягне, тільки лома нема, бля.
Ну да. Ну да.
Каже е, Ярик, що о, я кажу, а що там його мити? Він, а сапати. Я кажу, що там його сапати? Радочки просапати.
Ти за чарочку п'єш?
Ого, так бігом побігли. Я не вспіваю за ними. І трактора є, і машина є, вони вручну.
А хто буде керувати? Я не так запхну.
Дядько вліво, я. Нормально, нормально.
Ой, яма. Та куди там?
І ніде воно не діло.
Ти. А я думала, куди вони його сховають. Все. Чекаємо сезону гарбузів. Тепер несу я їм могорич за те, що помогли розгрузити. Кому кава, кому чай. Так, вже вісімнадцята година. На дворі вже гарна ніч. Щось таке, наче приморозок має бути. Так, уже скоро будуть їхати за Стасіком. Всім на добраніч і тихої всім ночі.